Гарний голос, як і добре треноване тіло, подобається оточуючим, тому підготував для вас п'ять розповсюджених мовно-голосових помилок, які рекомендую взяти до уваги, щоб люди сприймали вас як дорослу, серйозну людину і твердого експерта. І щоб ваш голос не викликав у співрозмовника сумніви та невпевненість стосовно ваших професійних та особистісних якостей. Усі п'ять помилок ви зможете поступально виправляти самостійно або ж з моєю особистою допомогою в рамках курсу «Вільномов», який стартує вже дуже скоро. Восьмий потік, подивіться інформацію усю в описі до цього відео або в першому коментарі до нього. Ви на каналі Вільномов, з вами Іван, і починаємо. Не забудьте також підтримати лайком. Відомо, що голос достатньо низький і сильний сприймається людьми як компетентний, експертний, авторитетний і впевнений. І навпаки, зависокий, якийсь нестабільний, різкий – це сигнал тривожності, невпевненості, слабкості якоїсь і навіть підступності. Тут вже про довіру, погодьтеся, не йдеться. Ви скажете стереотипи, але вони визначають перше враження про нас. І чи багато в нас взагалі шансів справити друге враження? Питання риторичне. І голос, наприклад, керівника або ж гарного експерта, який вартує своєї репутації, свого імені, своїх грошей, безумовно, теж має бути сильним, тембрально та інтонаційно багатим та гнучким, а не прямим, пласким та монотонним, як шліфована дошка. Тому перша помилка – однотонність і монотонність. Зазвичай буває в тих, хто не вміє користуватися своїм діафрагмальним диханням і не розрізняє зміни голосу по висоті. Пам'ятаймо, що монотонність – це головний ворог оратора, а кожен з нас – оратор. Друга помилка – голос в'ялий, тихий, наче падає і здувається. І тут причина може бути не тільки в тому, що людина не здатна керувати своїми зв'язками і мовленнєвим диханням, а й в тому, що вона, можливо, не впевнена, скута із синдромом самозванцю. Ось, до речі, є класна вправа, яка позбавляє синдрому самозванця і підвищує впевненість. Зараз назвіть свою професію, от яка, як називається ваша діяльність. Наприклад, ви психолог і берете початкову фразу таку: «Я найкращий в світі психолог». Тільки робите це так максимально гучно. Я найкращий в світі психолог, таргетолог, таролог. Підставте вашу професію і зробіть це так. Ге-ге-гей! Третє. Голос наче ув'язнений, він не виходить назовні, він за зубами, ось наче, знаєте, ось там в роті залишається. Це від поганої артикуляції, непропрацьованих органів мовлення та затиску в нижній щелепі. Для того, щоб позбавитися цього, треба займатися технікою мовлення. Окремий урок п'ятнадцятихвилинний знайдіть в описі теж. Четверте. Голос звучить неконтрольовано, то занадто високо, то низько, без якоїсь такої гарної м'ясної середини, якою ви працюєте органічно та природньо. Це теж від того, що людина не володіє мовленнєвим діафрагмальним диханням. І є одна дуже проста вправа, яка допомагає якраз Налагодити цей гарний середній красивий регістр. Лінійка голосних І, Е, А, О, У, И. Ми беремо кожен голосний звук окремо і намагаємося його озвучити рівно в середньому комфортному регістрі. Ну, наприклад, І, потім Е, А, О, У, Е. Тепер складаємо ці голосні, і з цього вийде невеличка така пісня. Легко на одному видиху все промовимо. Почнемо, повторіть разом зі мною. І, Е, А, О, У, Е. Спробуйте. Нагадаю, що саме ці голосні звуки роблять нашу мову об'ємною, впливовою і гарною, тому звучимо в повному обсязі. П'яте. В голосі немає сили, немає ось тієї звукової хвилі, яка народжується від амплітуди коливань зв'язок під напором повітря, яке ми видихаємо під час мовлення. Так, людина може і напружується, мало не кричить, але немає ось того об'єму і сили звуку. Таке часто можна зустріти саме у жінок. Це теж від невміння користуватися резонаторами і мовленнєвим диханням. Саме голос та інтонації – це одна з найважливіших рис, яка характеризує особистість і формує правильний образ і враження про нас. Тому подивіться буквально сорок секунд, що кажуть випускники «Вільномов». І долучайтесь до нашої програми «Вільномов», яка стартує вже дуже скоро за посиланням, що в описі до цього відео. Комплексна трансформація вашої здатності говорити і впливати словом чекає на вас.
Привіт, вільномовці, друзі, або вже коректніше сказати, родина.
Пане Іване, інвестиція в цей курс була, мабуть, найкращим за останні роки вкладенням у себе, яке я зробила.
Страх, він пропав, проводити зустрічі будь-які онлайн, офлайн.
Бо, якщо чесно, я прийшла зі сподіваннями, що це курс про вільномовство, ну, про українську мову, трохи там про можливості говорити, можливо, з елементами ораторських е, трюків, але цей курс набагато про більше.
Я навіть уявити не міг, що зможу так просто вімкнути камеру і почати записувати відео.
Я здійснила свою маленьку мрію. Я планувала піти на курси ораторського мистецтва саме до Івана.
Мені стало набагато простіше говорити, висловлювати свою думку. Я полюбила свій голос.
Лаконічно і по суті. Дякую за це Івану. І це революція моєї свідомості.
Навчання, я бігла кожного разу на навчання, це зі мною вперше так.
Світло тобі.
У мене була дівчина, яка мені порекомендувала і сказала, що вона була в екстазі. Ти мене запитав, чи готова ти витрачати сорок хвилин в день для екстазу.